Всіх вітаю з магазина H&M. Це H&M відкрився саме в Одесі. Вже працюють магазини H&M у Львові та Києві. Дуже багато людей, тому що і розпродаж, і все новеньке. Я хочу зробити огляд саме на H&M із відділу Home. У них є також відділ Home. Такі халати дитячі, цікаві, по 199 гривень. Це по 119 гривень <laughs> для дітей, такий, як на голову вдягати, і ось з вушками халат. До речі, цікава позиція, хочу вам сказати. Далі, тут постільна білизна також, дивіться. Ого, тут виходить 4 одиниці за 299 гривень, 749 також і простирадло, і наволочка. І наволочка, так, сет. Сет. Бачите, скільки людей саме на знижках. Так, трішки обходжу. Це у нас такі, як для кухні щось. Ну, як рушники, льон написано, 149 гривень. Тут по 119 підставочки під гаряче, по 89, ось такі гарненькі. Це, ой, які це може кріплення для штор, щось таке. Розпродаж знову, тут по 119, гляньте, яка коробка класна. Так, ось такі корзинки по 279, таці по 179 гривень, по 199, ой, такі з натуральної деревини по 119. Тут така таця 299 гривень коштує. Сподіваюсь, мене чуть, дуже така гучна музика. Ага, ось така, як, ну, таця, підставка, тарілка 89 гривень. Плетена. Це під серветочки, підставочка за ціною 119 гривень. І також ось 119 гривень. Така підставка, гляньте, на ніжках саме. Тут у нас набір із 4 ложечок ось таких 89 гривень. Ще є, оце як кейк під торт 199 гривень. Або ось таких, ну, набір просто ніж, виделка і ложка за 149 гривень. Ще ось такі коробочки по 119 гривень. Отака велика таця прямокутна за 299 гривень. 159 гривень ціна. Ой, які класні, височенькі, такі по 49 гривень, були по 69. Далі це як термос за 159 гривень, тарілочка 89 гривень. Далі 89 ціна за отакий келих з золотим обідком. Ой, такий кувшин, клас.
Так, а скільки ж він коштує? А, 239. Але колір, гляньте, який файний. Дуже красивий. Є тарілки по 69, великі по 119, по 119, ось така чашка 89 і є навіть по 29. Ось такі, як сказати, креманочки по 89. Гляньте, який красивий келих під шампанське. Ось такий він смарагдовий, сіренький, дуже гарний колір. По 69. Там іще наверху всього на знижках. Треба піднімати голову, написано розпродаж. Так, зверху вам показую по 49 великі ось такі склянки. Так, і внизу що тут стоїть? А це також як кувшин такий за 159 гривень. Ось так виглядає. Там є такі ж оці склянки по кольору. Дуже милий, до речі, але без кришечки йде. Знову знижки. Так, такий пінгвін 299. Це подушка за 159. О, така за 119 під голову. 119. Якби не така черга, я б, звісно, купила. Ну, то може й добре, то б ще б себе нагребла б уже всього 199. Але я потім посиджу каву поп'ю, якщо черга стане менше, я піду обирати. 199 гривень, такий вішак цікавий, він складається, виходить, на 9 чи на 10 кріплень навіть. 119 ось така штука, величезні такі ложки за 179 кухонне приладдя, є за 119, є за 89, ось такі 4 штучки. Знову які цікаві ці крючки за 199 гривень. Дуже багато людей обирають там постільну білизну, от дуже вигідно, 299, ще й написано, що органічний котон, ось так написано, преміум, 749 гривень коштує. Тут 149, ось такі дві наволочки. Скрізь написані розміри і кольори такі більш, ну, приглушені, однотонні. Фартух можна купити за 199 або за 159. Нормального такого розміру, як натуральний начебто. По 399 такі подушки. Тут гучно музика грає. Буду проходити. Ого, так подушки, звісно, то ж люди й беруть по 89 гривень. Нічого собі. Це вони складені по 69 гривень. Уявляєте, 40 на 40 подушка. Так, це я не бачу ціни. Дуже багато знижок. Навіть не все проклеєно по 89 і по 69. Ну, звісно, треба брати ще за 69, будь ласка. Також розмір. Розмір 40 на 40, 89 розмір, хочу глянути. 50 на 50. Тут складені, тут навіть, мені здається, не тільки подушки ось ці є, Може, тут і одіяло по 69, гляньте, як багато. По 89, ух ти, 749. Це якесь покривало таке гарне, стьогане. 749, а коштувало 2180 на 260. Дуже гарне, таке воно як жате, красивий колір. Щось таке покривало в зеленому кольорі, також зі знижкою 449, а коштувало 1400, 130 на 170. Дуже-дуже гарно виглядає. Так, далі. Ще ось таке за 499, за 649, замість 1400, 130 на 170. Ось що це таке тонесеньке щось тут. Так, це без знижки йде за 429 гривень. Так, розумій, як хочеш. Ну, покривала класні, звісно, у них. Покривала і класні ціни на подушки. Прям дуже-дуже, получається, велика знижка. Ну, це все постільна білизна. Щось іще внизу у них тут лежить. Це що таке? Це така як підставка, ну, на шезлонг по типу. 199 гривень замість 549 гривень, розмір 50 на 90. Так, бачите, в різних кольорах. Ось так, вона як прошита, як стьогана, є декілька фактур, ось така сіра, зелена. А ось оця 199, також як жата. Далі, а це ось що лежить таке гарненьке. Це, мені здається, наволочка. Ух ти, яка красива. Так, вона коштує 199 гривень. Ні, не наволочка, це також такого ж розміру. Ну, як підстілка на шезлонг, скажімо так. Це великі короби йдуть без знижки. Давайте трішки покажу вам, що в новому відділі без знижок. Отакий величезний короб для білизни. Коштує в гривні аж 2699. Також тут рушнички по 149 гривень. Рушничків, до речі, багато кольорів. Такі яскраві, можна як пляжні рушники, гарні кольори. А такий рушник, він великого розміру, я бачу. Коштує 679 гривень, 80 на 165. Це навіть не рушник, така ціла підстілка. Так, це я навіть не розумію, що таке, також щось великого розміру. Так, коштує ця штука, як покривало 150 на 150, 1149. Да, якщо це нова колекція, то так, знаєте, ціни кусаються після сінсей особливо. Угу. Килимочки є ось такі. 1329 килимок 60 на 130.
Ага, іграшки. Така собачка в кошику коштує 679 гривень. Лама така величезна. Ой, яка приємна на дотик. Дуже приємна, слухайте, не очікувала. Де в неї цінник? Не бачу, де цінник на ламу. А де ж у неї цінник? Якось цінника не... А, є. Є на ламу цінник. Зараз ми її повернемо. 1329 коштує ось така лама. Є маленькі іграшки по 249 гривень, різноманітні. Ще такі, як брілочки маленькі, ось такі іграшки. Коштують 199 гривень. Лама маленького розміру, ціна 249 гривень. Така лама. Так, оце що? Футбольний м'яч, просто м'яка іграшка, 329 гривень. Тут ось такий, ну, стаканчик з соломкою. Ой, тут знову така ціна, знаєте, не дуже зрозуміла. Коштує в гривні 329 гривень. Ну, такий з пальмочками літній, симпатичний. Ще ось така іграшка цікава за 799 гривень. Халати по 879, ну як халати, це як рушник на пляж для дитини, і зверху ось так от вдягати, зав'язувати. Ну, воно насправді зручно. Коштує 879 гривень в різних кольорах. Є ось такі сумки по типу пляжні, по типу, ого, величезна така. Коштує 679 гривень, ось таких в пальмочках. Пальмочки. Тут у нас ще є дитячий такий посуд, схоже, щось я бачила в Сінсей, він такий як пластиковий. Здається, 249 і занадто дорого. <laughs> Ну, ось ще, от ще такі гарнесенькі є, рожеві, також 879 гривень. Або ось такий, як рушник пляжний, ой, рушник, сумка 879. Людей на касу стоїть, так нічого не купиш з такої. Багато дуже акцій, постільна білизна 159 гривень. Це дві наволочки за 159, органічний котон написано. Також 159, 20 на 35. Тут 119 котон. Так, котон, тут простирадло і да, 120 на 200 за 119 гривень. По 149, є навіть по 49. Це що, також органічний котон, дві наволочки, 20 на 35 і одна 50 на 90. Цікаво, як різних розмірів. Є такі халати без знижки 1329 коштують. Так, тут все так розрито.
Угу. Поки покажу більше зі знижкою. Так, це нова колекція. Такий рушник на пляж коштує 679 гривень. Написано 149. Це, я так розумію, такі маленькі рушнички, мабуть, по 149 гривень. Так, от я вам просто так пройду, покажу швиденько, скільки тут всього. Це те, що без знижок, такий новий. 429, наприклад, 4 рушники коштують, або ось такі серветочки коштують 129 гривень. Далі є такі тарілки великі, цікаві, красивий дуже колір. Ось такі тарілки коштують 879 гривень. І також дуже багато декору різноманітного. До прикладу, така велика свічка коштує 699 гривень. Такі вази величезні коштують в гривні 1149. І що тут іще? Ну, такі вази, гляньте, схожі, такі ж, як в цьому, як в Сінсей. Як вони в одному місці їх замовляли, чи що, 429, а в Сінсей все дешевше. <laughs> Ну, ось така наволочка, глянемо, скільки коштує з нової колекції 249. Ну, таких ваз я ніде не бачила. Це дійсно гарні. Є меншого розміру. Так, ваза коштує, ой, не зрозуміла скільки. Ось така ваза. Не видно цінника. Розпродаж, звичайно, це все розпродаж до 50%, тут по 29 гривень, тому дуже багато людей. От 119 гривень, 99, дійсно є по 29 гривень тарілочки, по 119, дуже-дуже великий-великий вибір. І навіть є такі халати, ось дивлюсь, люди роздивляються, по 399 гривень, такі як натуральна тканина. І тут ще багато всього. Я це все показувати не буду, тому що багато людей. Органічний котон 29 гривень. Ось коштує така наволочка. Нічого собі. По 89 також. Дозатори по 119, щіточка 89. Я на цьому свій огляд буду закінчувати <laughs> із магазина H&M. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Якщо я вистою цю чергу, я ще покажу вам потім, що все-таки придбала по знижкам. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне.